Всім привіт! Тільки знайшла локацію, де буде зручно знімати, і сончик прибіг. Сончик, сончик, сончик. Ох, сончик. Я хочу сьогодні розповісти про свою другу книгу, яку я вже написала. Вона має назву п'ятдесят п'ять плюс двадцять або Щоденник жінки, яка вирішила гідно старіти. Ця книга про те, як я п'ять років жила у своєму проєкті п'ятдесят п'ять плюс двадцять. Проєкт я створила для того, щоб мені було спокійніше, краще крокувати життям і підтримувати себе. Я дійсно хочу прожити ці двадцять років із задоволенням. І підтримувати себе – це наука, яку я вирішила опанувати. Коли скінчилося п'ять років проєкту, я подумала про те, що було б добре про це написати. Розповісти свої історії, розповісти, з чим я зустрілася, як я реагувала на ті виклики, які підкидувало мені життя, і що я з цим робила. Мій канал і я пишу про сад. Я знімаю відео про сади їх власників, я розповідаю про сади, я вирощую свій сад. І тому сад, мій сад, він допомагає мені гідно крокувати цим шляхом. І в книзі є частина, шоста частина, яка присвячена цілком саду, моїм відносинам, тому як мій сад мене лікує. А він це робить, він допомагає. Навіть я не знаю, що б я робила, якщо б в мене не було саду. Крім того, я в книзі розповідаю про те, як я розумію любов до себе, яке місце в моєму житті займають мрії, бажання, і чому це для мене важливо, як це пов'язано з моїм майбутнім. Я розповідаю про відповідальність, я розповідаю про свої страхи, як я вчуся з ними дружити або принаймні приймати свої страхи. Я розповідаю про те, як і що я роблю для того, щоб зміни в моєму житті відбувалися швидше і на краще. Мене не все виходить. Я впевнена, що не все і буде надалі виходити. Але як я приймаю свої поразки, що я роблю з цим?
І сад, сад – це моя пристрасть, моя тема, яка тримає мене і надає сил, наснаги. І завдяки якої я розумію, що я хочу робити на наступні двадцять років в своєму житті. Я хочу зачитати вам уривок з цієї частини про сад, бо мій канал про сад. І мені буде дуже приємно, якщо ви у коментарях напишете свої враження, свої думки по цієї темі.
У саду смерті справді нема. Сад робить її частиною життя. В саду смерть, якщо ви її виявили, банальна, а життя всюдисуще. Наприклад, бур'ян. Його неможливо знищити. Він багатоликий, він безсмертний. Але й будь-яка квітка безсмертна. Навіть якщо одна загинула, виросте інша. Життя більше, росту і розквіту більше, врожай багатоманітний і гарантований. Смерть ніколи не перемагає життя. Так є. І це наповнює мій світ оптимізмом. Це те, що сад дарує мені щосезону. Вражає стійкість підсніжника. Він з'являється в грудні, росте і випускає пуп'янки в січні. Він вдячний сонцю і покірний морозу. Він загортається у сніг, радіє лютневій відлизі і наповнює сад красою в березні. Відцвітає, дає насіння, множить цибулинки, спить влітку, а в грудні, як обіцянка світлого майбутнього, знову з'являється з-під снігу. І я знаю, депресію змінить життєлюбство. Всі рослини в саду можна вважати символами життєстійкості і брати з них приклад, що я час від часу роблю. Такі думки приходять у голову і працюють як антидепресант, особливо активно, коли я дозволяю собі хвилини споглядання квітки від троянди до ромашки.
Що я хотіла ще додати? Книга написана. І зараз я шукаю видавництво, якому буде цікаво попрацювати з цією книгою. Я сподіваюся, що книга «Щоденник жінки, яка вирішила гідно старіти», з'явиться у наших книжкових магазинах. Гарних нам всім садів і гідного життя!